Площі від маленьких скверів в першу чергу відрізняються тим, що вони об'єднують довкола себе багато людей і уміщають більше активностей. Тож площа – це більше як велика пісочниця, де всі приходять по щось своє. Розглянемо приклад метро Арсенальна, коли ми йдемо до метро, виходимо з метро, потім ми хочемо ще трошки відпочити, тут класно можна буде зустрітись, почекати когось посидіти, зустрітись одразу в закладі поїсти. А якщо хочеться насолодитися частиною природи і естетикою води, можна піти і подивитись на фонтан. Але зверніть увагу, наскільки класно тут розподілені людські потоки. Тут у мене навіть постає питання, а хто більше виграє: архітектура, яка довкола від цієї площі, чи, можливо, площа від того, яка тут архітектура. Ознака хорошої ще й площі в тому полягає, що ми відчуваємо себе в ній затишно, трошки захищені і прикриті від цієї шумної дороги. Ті ж дерева, які відділяють від дороги, чи елементи скульптури, які навпаки видно з дороги, коли ми їдемо. Тож ті, хто, як і я, любить говорити про архітектуру, підписуйтесь на канал «Хочу говорити про архітектуру», де я розбираю про те, як архітектура впливає на нас, як формує місто. Дякую всім за увагу. Пишіть в коментарях, що вам хотілося почути ще про архітектуру, і до нових зустрічей. Па-па!